У червні 2021 року в Житомирській обласній клінічній лікарні імені Гербачевського вперше провели трансплантацію органа. Тоді медики пересадили нирку від батька до сина. А у 2024 році в медичному закладі здійснили лише одну операцію з пересадки органа. Про це 11 грудня журналістам Житомир.info сказала трансплант-координатор. Також вона розповіла, скільки трансплантацій провели у лікарні, починаючи з 2021 року й до сьогодні.
Трансплантацій було виконано в нашому закладі 20, і майже всі вони були від родинного донора. Це були нирки від родинних донорів.
З 2021 року від посмертного донора у лікарні провели 3 трансплантації. Такий досвід для медиків став унікальним.
Тому що всі ці три трансплантації були виконані від одного донора, і цей донор був у нас. Це була особа з діагностованою смертю мозку у нас. Кондиціонування проводили у нас, і вилучення відбувалося у нас, і відповідної трансплантації також. Не всі реципієнти були з нашого листа очікування. Ці центри, які їхали вилучати органи, вони з собою привезли реципієнтів, і вони тут, на базі нашої лікарні, виконали ці трансплантації. Наші спеціалісти просто залучались до цього процесу.
Трансплант-координатор розповідає, що посмертне донорство досі сприймається негативно і частіше рідні відмовляються надавати дозвіл на вилучення органів.
Трансплантуються різні люди. І всі оці чотири наші донори, вони всі були ефективні. Ми виступаємо як база вилучення, і оскільки є такі пацієнти, у яких діагностується смерть мозку, відповідно ми працюємо згідно законодавства і дійсно ми проводимо з родичами розмови з приводу можливої донації органів після смерті. І найчастіше ми все-таки отримуємо відмову. Сьогодні у нас була розмова з родичами. Так, у нас була особа з діагностованою смертю мозку, чоловік, який загинув внаслідок інсульту, але родичі дали категоричну відмову.
За словами трансплант-координатора, зараз реципієнти, які знаходяться у листі очікування, найбільше потребують нирки.
Орієнтовна кількість по ниркам – це 50 осіб. Ну, вона там змінюється, хтось обстежується, хтось вибуває, у когось відбувається трансплантація, і це теж тішить, і вони також вибувають. 6 чоловік на серце і 10 чоловік печінка.
У 2024 році в медичному закладі провели лише одну операцію з пересадки органа. Чи будуть проводити трансплантації у 2025 році? Наразі у лікарні точно не знають.
Зараз, оскільки кінець року, і зараз вивчаються умови, які будуть виставлені для того, щоб отримати пакет по трансплантації від Національної служби здоров'я України. Якщо ми зможемо виконувати умови цього пакету, умови цього договору, ми його будемо заключати і будемо продовжувати цю діяльність як центр трансплантації, який безпосередньо виконує трансплантацію у себе.
Якщо ми не зможемо витримати всіх вимог, які будуть ставитись до таких закладів, тоді, на жаль, ми такий пакет не зможемо заключити на наступний рік. Але, тим не менше, це не забороняє нам займатися цим етапом посмертної трансплантації, етапом підготовки донорів. Ми можемо діагностувати смерть мозку, ми можемо проводити розмови з родичами. Для цього у нас є всі підстави, всі законодавчі ніби основи для цього є.